Силовики на старт. У львівських легкоатлетів поповнення. Спробувати свої сили у кросі на 5 кілометрів вирішили працівники силових структур. Міліціонери, податківці, надзвичайники на один день зняли свою форму та перевдягнулися у спортивні костюми. У чоловічому товаристві на лінії старту двоє жінок. Наталія тут номер один. Певна, це не випадковість.
Звичайно, що надіємося на найкраще. Ну, треба враховувати, що це все ж таки хлопці бігають. Ну, постараємося не бути <laughs> позаду.
Але ви номер один?
Ну, <laughs> головне, щоб не ззаді.
А допоки Наталя змагається, на сусідній лавочці хлопці у формі з надписом «Міліція». Декілька секунд, і вони вже у спортивній формі. Великі відстані їх не лякають.
Розминку проводити, треба правильно вчитись дихати і треба тренуватися. Чим більше тренуєшся, тим краще бігаєш.
А як правильно дихати?
Ну, вдихати великий вдох носом і видих ротом.
Цей пробіг влаштувало спортивне товариство «Динамо». Так більше сотні силовиків відзначають рік здоров'я та підтримують активний спосіб життя.
Взагалі «Динамо» – це товариство спортивне, яке об'єднує 10 правоохоронних структур. Міліція, СБУ, прокуратура, митниця, прикордонники, антимонопольний комітет, пенітенціарна служба, податкова адміністрація та інші.
Як ви їх всіх змушуєте бігати?
Ми їх не змушуємо, вони активно приймають участь.
Скільки саме пробігти, кожен тут вирішує сам.
Розраховано для кого як. Ну, у нас по своїм нормативам. Кому легше кілометр, кому 3 кілометри, кому 5.
От я іменно буду 5 кілометрів бігти.
А ви в силі чуєтеся?
Нормально. Чую сильно.
За аматорами стежить пильне око професіонала. Двократний чемпіон України бігун Андрій Хрусь разом з улюбленицею щодня бігає 4-5 кілометрів.
Бігаємо, да. Я спеціально його взяв, тому що то ж хаски, то такі порода, що люблять бігати. І будемо ще чуть-чуть, бо він ще маленький, то ще багато не хоче бігати. А підросте, то там по 15-20 кілометрів з ним треба буде, щоб він змучився. Бо якщо не змучається, то вдома буде паніка.
Без паніки, але і без посмішки на обличчі фінішує і Наталія. Дівчина таки втратила лідируючі позиції.
Стимул є працювати, тому це завжди добре. Потрібно робити висновки з того.
Час надолужити усе ще буде, адже попереду на силовиків чекають випробування з плавання та стрільби. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.